Цьогорічний відбір, він так само демонструє бажання наших кандидатів брати участь у відборі.
В першу чергу це оцінка себе, чи я готовий до виконання подальших завдань, які я перед собою поставив.
Конкурс сформовано завдання відповідно до рівня підготовки офіцерів.
Звичайно, відбитком є війна, ті події, які відбуваються в країні, і тому мені здається, що наші кандидати ще більш зосереджені та ще більш мотивовані.
В якості спостерігачів тут виступають американські партнери, також громадська організація «Європа без бар'єрів». І кожного разу ми вдосконалюємо цей конкурс, і що дає нам наснагу діяти далі.
По складності є такі питання, які над чим було подумати, і в майбутньому треба буде щось підучити в тому чи в іншому напрямку.
Хтось має більше вищі теоретичні знання, хтось практичні знання, тому за результатами конкурсу будемо бачити.
Є можливість людині якби поспілкуватися з іншими і якби зробити зріз своїх професійних знань, навичок і так далі. І показати, на що вона здатна, щоб рухатися далі.
Військовослужбовці стали готові до цього більш відноситися серйозно і працюють над цим, над собою в першу чергу.
Ну, місце, звичайно, оцінювати для комісії, яка призначена, але я думаю, що військовослужбовець поставив ціль перед собою, то він, звичайно, може займати призові місця.